Всем привет, мы на канале КІРПІЧ.
І сьогодні ми прийшли в ліс, так як почалися морози, вже наконец-то зимою. Пустився сьогодні навіть сніг. І ми хочемо сьогодні пробити лунку, щоб риби могли дихати зимою.
І спустя два года ми хочемо подивитися, що сталося з нашою землянкою. А все, ми розчистили льод, зараз будемо бити. Все, ми вже зробили лунку, зараз мой колега посоветував всунути туди очерет, я не знаю на що. Но він каже, що це поможе, і коли льод замерзне, риби буде чим дихати. Ну, делаем. Ну, як має бути. Ось якщо що, є чим дихати є. Да, і зараз ми йдемо до землянки. Чуть буде дорога довга, але ми зараз зробимо це. Все, братва, ми йдемо до землянки. Все, ми вже підходимо до нашої землянки, ось мене є отсюда побачить, оператор бачить. Ну все, тепер погнали до землянки. Здалека це будто як берлога медведя, но на самом деле це наша землянка, яку ми строили два года назад. Сейчас ми подивимося, що з її стало. Як бачите, ми вже прийшли на нашу землянку спустя два года, як видно, я й час не пожалів. Де ще й, по-моєму, хтось її знайшов. Тому що розвол- розворотили її просто. Ось ми вже всередині, як бачите, землянка плюс-мінус, більш-менш нормально сохранилась. Ось можете подивитися, всі стіни нормальні, окрім той, та вообще, ну, розвалилась. Спустя два года ви бачите, в якому состоянии наша землянка, так що підписуємося, ставимо лайки. Не забуваємо про колокольчик. Следующий видос скоро вийде. Уху!